Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами закінчуємо виконання завдання у Microsoft Excel під назвою «Премія». І давайте розпочнемо з того, що на аркуші відходи ми маємо обчислити загальну вартість у доларах. Ставимо курсор у відповідну клітинку. Формула починається із знака дорівнює. Для того, щоб перевести загальну вартість з гривень у долари, нам потрібно гривневий еквівалент поділити на курс долара. Оскільки курс долара – це унікальна клітинка, нам потрібно її зафіксувати, а саме зафіксувати номер рядка за допомогою знака долара. Натискаю еф чотири раз, натискаю еф чотири два. Якщо ви користуєтеся ноутбуком, вам потрібно при натисканні еф чотири тримати ще клавішу еф ен. Натискаю Enter і автозаповнюю. Тепер нам потрібно обчислити вартість відходів. Вони мають бути у гривнях. Ставимо у відповідну клітинку курсор, починаємо формулу із знака дорівнює, обираємо гривні, нам потрібно помножити на п'ятнадцять та поділити на сто. Саме таким чином знаходиться відсоток від числа. Якби в нас тут був не числовий формат, а відсотковий формат, нам достатньо було б написати це три помножити на е три. Автозаповнюємо. Далі нам потрібно обчислити всього. Для цього ставимо курсор у відповідну клітинку і використовуємо для обчислення суми кнопку «Автосума». Нам потрібно виділити діапазон клітинок, по яким ми рахуємо суму. Вони відповідають майстерні один, майстерні шість. Натискаємо Enter. Автозаповнюємо. В принципі, в нас виділені стовбець С і Д, тобто стовбець Е і Ф ми можемо не обчислювати. Але якщо виникне така потреба, ми можемо автозаповнити далі. Аналогічним чином ми шукаємо середню вартість. Ставимо курсор у потрібну клітинку, поруч з автосумою натискаємо кнопку списку, обираємо середнє і обов'язково виділяємо діапазон, який відповідає майстерням. Автозаповнюємо. Аналогічно максимальну та мінімальну вартість шукаємо. Список поруч з кнопкою «Автосума», максимум, виділяємо діапазон клітинок, натискаємо Enter, автозаповнюємо.
Мінімальна вартість, список поруч з автосумою, мінімум, виділяємо обов'язково діапазон клітинок, натискаємо Enter. Автозаповнюємо. Зверніть увагу, оскільки ми виконували автозаповнення, у нас відсотки подаються у гривнях, а мають бути у числовому форматі. Тому ми можемо виділити дані значення і подати його у числовому форматі. Також для чисел, які мають бути цілими, ми можемо зменшити розрядність. Тепер нам потрібно встановити відповідний фінансовий формат. Як бачимо, з гривнями у нас все добре, але з доларами не все добре, тому ми маємо виділити потрібний діапазон, обрати кнопку «Фінансовий формат чисел». Оскільки доларів у списку немає, ми обираємо інші фінансові формати і в позначенні шукаємо долар англійська Сполучені Штати. Натискаємо ОК. Вартість відходів у нас відразу подається у гривнях, тому ми не зачіпаємо. Тепер ми маємо перейти на аркуш два премії. Зверніть увагу, що курс долара є також на другому аркуші, і ми його в попередньому відео прописали як число. Ми можемо зробити ще краще і позначити дану клітинку не як числовий формат, а як посилання на клітинку, яка знаходиться на аркуші відходи. Тому ставимо дорівнює, переходимо на аркуш відходи і натискаємо в клітинці жэ два. Натискаємо Enter. Тепер зверніть увагу, що натискаючи на клітинку еф три, ми бачимо посилання на клітинку з аркуша відходи жэ два. Чим це зручно? А це зручно тим, що якщо ми ось тут змінимо значення курса долара, наприклад, на тридцять вісім і п'ять, то відповідно на аркуші премії курс долара теж буде змінено. А тепер давайте приступимо до виконання завдання з обчисленням премій. Зверніть увагу, що завдання звучить наступним чином. Враховуючи відсоток відходів, обчислити в гривнях премію для кожної майстерні. Якщо відходи менше, ніж двадцять відсотків, то у кінці тижня директор видає майстерні премію у межах зекономленого від загальної вартості пиломатеріалів. Наприклад, відходів п'ятнадцять відсотків, економія буде двадцять відсотків відняти п'ятнадцять відсотків дорівнюватиме п'ять відсотків. Отже, премія – це загальна вартість помножена на нуль цілих п'ять сотих. Якщо ця умова не виконується, премія дорівнює нулю. Оскільки уже із самого завдання слідує те, що у нас має виконуватися певна умова, ми маємо використовувати логічні функції.
Отже, я спеціально для цього випадку прописала речення, яке відповідає даній умові. В нас є граничне число двадцять відсотків. Якщо від двадцяти відсотків відняти величину відходів, то премія буде нараховуватися тоді, коли це число буде більше нуля. Тобто, якщо відходи один відсоток, це буде дев'ятнадцять. Але якщо відходи у нас будуть двадцять один відсоток, то двадцять мінус двадцять один уже буде менше нуля або дорівнювати нулю, якщо відходи будуть дорівнювати двадцять відсотків. Отже, якщо двадцять мінус відходи буде більше нуля, ми маємо загальну вартість помножити на ось цю різницю двадцять відняти розмір відходів. Оскільки в нас відходи подаються у числовому форматі, нам потрібно ще поділити на сто. В інакшому випадку в нас значення премії буде нуль. Давайте реалізуємо цей вираз за допомогою логічних функцій. Для цього натискаємо у відповідній клітинці курсором, натискаємо кнопку вставлення функції, яка знаходиться ліворуч від рядка формул, і обираємо логічні функції. Логічна функція if. Ми маємо реалізувати ось цю умову. Тобто у нас граничне число двадцять відняти величину відходів ми беремо на аркуші відходи, і ось для майстерні один у нас це значення дорівнює п'ятнадцять. Тобто натискаємо на потрібну клітинку. Ця величина має бути більша нуля. Значення, якщо істина, ми повинні обчислити загальну вартість, тому переходимо знову ж таки на аркуш відходи, натискаємо загальну вартість у гривнях, ми маємо помножити на двадцять, відняти величину відходів і поділити на сто. Значення, якщо хибність, тобто у випадку, якщо розмір відходів буде дорівнювати двадцять або буде більше двадцяти, то розмір премії буде дорівнювати нулю. Зверніть увагу на результати виконання даної функції. Для майстерні один логічний вираз приймає значення true. Отже, буде виконуватися значення, якщо істина. В нашому випадку величина премії буде дорівнювати шістнадцять тисяч шістсот сімдесят вісім. І результат виконання даної функції. Натискаємо ОК. Автозаповнюємо.
Для того, щоб перевести в долари США, ми повинні написати дорівнює, оскільки формула починається з дорівнює, гривні нам потрібно поділити на курс долара. Також, оскільки курс долара – це унікальне значення, воно не повторюється на даному аркуші, ми повинні зафіксувати клітинку еф три, а саме номер рядка, тому натискаю еф чотири двічі. Хоча можна було і залишити абсолютну клітинку, тобто долар F, долар три. Натискаю Enter і автозаповнюю. Тепер давайте позначимо дані числа у відповідному грошовому форматі. Тут у нас мають бути гривні. Переходимо на кнопку «Фінансовий формат чисел», обираємо гривня, виділяємо діапазон з доларами і обираємо фінансовий формат чисел, інші фінансові формати і обираємо, звісно, долар, англійська, Сполучені Штати. Натискаємо ОК. Тепер нам потрібно визначити загальну кількість премій. Для цього використовуємо автосуму. Натискаємо на кнопці «Автосума», виділяємо потрібний діапазон, хоча в даному випадку це не обов'язково, але рекомендую завжди це робити. Натискаємо Enter та автозаповнюємо. Зверніть увагу, в нас автозаповнився також формат попередньої клітинки, тому ми маємо поміняти гривні на долари, тому обираємо уже відому нам кнопку «Інші фінансові формати» і обираємо англійська Сполучені Штати. Тепер нам потрібно обчислити кількість майстерень, що отримали премії. Якби у нас просто були числа, а не фінансовий формат чисел, ми б могли б використати в даному випадку статистичну функцію count. Але в цьому випадку вона працювати не буде. В цьому випадку потрібно використати статистичну функцію COUNTIF. Тому обираємо вставлення функції, обираємо статистичні і шукаємо дану функцію COUNTIF. Виділяємо. Нам потрібно вказати діапазон. Також критерій має бути, що в даному діапазоні значення має бути більше нуля. Тому просто пишемо більше нуля. Давайте просто клацнемо у полі діапазон, і в нас спрацювала уже формула, і ми бачимо, з яких значень обирається результат, ми бачимо критерій і бачимо, що в результаті ми отримаємо три числа. Тобто, як ми бачимо, все працює правильно. Натискаємо Enter. Отже, друзі, на цьому ми з вами закінчили виконання даного завдання. Сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!